До якої суми грошей я зможу дійти за двадцять чотири години, не вміючи абсолютно нічого, окрім перегляду відео на Ютубі? Додивіться це відео до кінця, там я ах, короче, дивіться. Всі ми хочемо мати мільйон доларів на своїй картці, або хоча б під подушкою. І скільки б ми не присідали і не відсилали друзям подібні повідомлення, він не з'являється.
Мне хочется плакать.
І якщо ти хочеш той мільйон, то потрібно перейти на YouTube, написати
Хочу мільйон за один день.
і знайти ось це відео.
Сколько я зарабатываю за двадцать четыре часа в интернете?
І по аналогії з цим відео починаємо працювати. Погнали! Ну і перший спосіб — це, звісно, букси. Думаю, кожен, хто починав заробляти в інтернеті, сидів на таких сайтах і заробляв свої дві з половиною гривні в день. Прекрасні тоді були часи, але зараз не про це. Так от, заходимо, значить, на ці сайти, реєструємося і починаємо працювати. Думаю, вам не так буде цікаво дивитися, як я виконував ці веселі завдання, тому перейдемо до результатів. Отже, працював я відразу на трьох сайтах по годині півтори на кожному. Перший сайт це був SocPublic, на якому я зміг заробити тридцять три рублі.
Вибачаюсь, сімнадцять гривень тридцять копійок.
Наступний сайт це SEOSprint, на якому я зміг заробити нуль тридцять шість долара.
Що в гривнях десять гривень шістдесят копійок.
Також на ось цьому сайті я трохи заробив, плюс в мене там ще лежали гроші, і це ще плюс дев'ять гривень до нашого бюджету. Ітого за три-чотири години я зміг заробити тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Ну і мої посилання на всі ці сайти будуть в описі. Переходьте по них, допомагайте мені, а я допоможу заробити вам. Наступний спосіб відео – це заробіток на продажі лайків і підписників в інстаграмі. Що ж, за допомогою цього способу я також заробляв років чотири-п'ять тому, і на донат в танки онлайн або аватарію мені вистачало.
Я буду искать себе парня.
В аватарії.
Яке кончене.
Тому, не задумуючись, ми оформляємо свій інстаграм під продаж накрутки, закидуємо усі свої гроші на сайт ві к'ю, ссылка в описі, накручуємо своїх перших підписників і лайки на пости. Відчуваємо себе трохи популярним. Після цього починаємо писати різним онлайн-магазинам і інстаграм-блогерам. Ось такий текст.
Добрий день, я займаюся розкручуванням інстаграм-аккаунтів для збільшення охоплень і просування вашого аккаунту в топ. Не секрет, що щоб потрапити в топ, потрібно мати бодай якусь базу підписників та охоплень. І ми вам у цьому допоможемо. Яку кількість підписників або лайків ви б хотіли?
І третій спосіб на відео – це якийсь сео-бот, який платить за відгуки в інтернеті. Ніколи не чув про такого, але ми переходимо за посиланням, нажимаємо старт і розуміємо, що лавочка закрита і грошей нам більше не бачити.
Так як більше у цьому відео способів немає, ми візьмемо спосіб з другого відео. Ну а спосіб полягає у тому, щоб заробляти на скорочуванні посилань. Але так як стільки друзів у мене немає, тому будемо по схемі переганяти людей з соціальних мереж, а саме з TikTok. І для цього нам потрібно створити TikTok аккаунт і придумати, що ж знімати. Якщо з першим все просто, то над контентом потрібно подумати. Довго думати не знадобилось, і я вирішив заробляти на фанатах Brawl Stars. А так як за переходи з Росії платять більше, будемо заробляти на руснявих фанатах. Все максимально чесно і просто. Я виставляю відео, що вийшла крута обнова або якийсь чіт, і прикріпляю посилання в описі профіля. Вони переходять, дивляться рекламу і гроші у мене в кармані. А чи отримують школьники чіт? Переходимо до наступного способу. Ну добре, жартую. Так ось, створюємо аккаунт, але краще використовувати вже свій старий. Ставимо на аватарку Ліончика, придумуємо опис і так далі. На робочому столі створюємо файл, називаємо його чіт для Brawl Stars або щось в цьому дусі, і красиво оформляємо. Думаю, так буде чудово. Далі все це в папку і на сайт. Отримуємо ось таке посилання. Далі вставляємо це посилання в опис, і щоб це стало можливим, потрібно накрутити тисячу підписників. Ми це робимо і починаємо викладати контент. Де його брати? Спитаєте ви в мене. Звісно, зроби-, запозичити в інших тікток-мейкерів.
Жулик, не воруй!
Далі це відео трохи підрізаємо, підкоригуємо і можна вигружати в TikTok. Повернемося до бізнесу в Інстаграмі. Тут я написав п'ятдесятьом аккаунтам і все. Був перевищений ліміт. І я не зміг більше писати нікому. Але я не здався, я трохи почекав і продовжив. Ну а зараз розповім вам деякі лайфхаки, які допоможуть вам відправити більше повідомлень. Отже, загалом я написав для ста аккаунтів, з яких відповіло мені сім, всі інші проігнорували, але з них замовило лише двоє. Спочатку ось цей хлопець замовив двісті підписників, це двадцять гривень. Віднімаємо те, що я потратив на накрутку, і додаємо ці гроші в банк. І ще дівчина, яка замовила аж п'ять тисяч лайків, це вісімдесят гривень. Віднімаємо шістнадцять і дві гривні, які я потратив на накрутку. І разом у нас з цього способу вийшло вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок.
Ну і ось момент X. Скільки вдалося заробити на посиланнях з TikTok. Заходимо в TikTok і бачимо, що наші відео змогли набрати трішки переглядів. Ось тут більше тисяч переглядів.
Десяти.
Також ще ось це відео набрало непогані перегляди. Це все, звісно, добре, але найголовніше, скільки з цих людей перейшло по посиланню. Переходимо на сайт, і я просто аху. Ось такий результат насправді. Так, це доволі мало, але зусиль ми не докладали зовсім. І для такого способу тисяча дві переглядів це дуже мало. Це хороший спосіб, але щоб його реалізувати, потрібно більше часу і, звісно, більше зусиль. Тому, якщо ви хочете, щоб я показав, як заробити завдяки цьому способу, напишіть про це в коментарях і підпишіться на канал. І я якнайшвидше запишу відео, де я заробляв за допомогою цього сайту. Ну а посилання на сайт, як завжди, в описі. Ну а якщо підбити підсумки цього відео, так, відео вже закінчується, то я зміг заробити сто двадцять три гривні. Що для людини, яка нічого не вміє, як я, і не дуже має бажання щось робити, як я, гроші, на які можна купити ось таку шаурму або двохлітровий живчик. Це все, звісно, круто, але обов'язково хочу додати, що краще в наш час навчитись щось робити самому, опанувати якийсь монтаж чи фотошоп і заробляти в майбутньому на цьому гарні гроші. Тому що заробляти чотири з половиною гривні щодня на буксах – це така собі перспектива в майбутньому. Ну а це було відео, де ми двадцять чотири години заробляли за допомогою способів з відео. Але окрім цих способів є ще безліч інших. І давайте так, напишіть в коментарях, що ви хочете побачити інші способи, і я неодмінно запишу другу частину. Ну і підписатися, звісно, буде не зайвим. Тим самим ви підтримаєте український контент. Давайте піднімати український YouTube разом. Ну а у мене все. Бережіть себе і...
Слава Україні!